В нашому огляді зараз будуть ще два поєдинки. В принципі, я вам хочу сказати, що футбол, який демонструють усі чотири команди, от, він поки що, ну, якби кожна з них шукає свою гру. Мене потішили особисто Карпати, ну і знову ж таки розчарував запорізький Металург. Поки що я можу сказати лише одне, що якщо команда до 1 вересня не докомплектується якимись такими досвідченими кваліфікованими футболістами, то проблеми будуть дуже і дуже серйозні.
Нова тенденція українського футболу – гра без номінальних центральних нападників. От матч «Олімпік – Карпати». У львів'ян на вістрі грав півзахисник Худобяк.
Досвідчений гравець, який може зацепитися за м'яч, який може конструктивно розподілити ситуацію, особливо в третій зоні. Поки що не маємо іншого футболіста таких характеристик, можливо, Страшкевич на цій позиції, і це все, що маємо на даний момент.
І ніби непогано вийшло в Худоб'яка форварда зіграти. Нехай не забив, але співавтором гольової атаки став.
Кого відзначив у цій комбінації гольовій?
Ну, Игорь Худобяк, наверное, который я дал голевую передачу.
Там моєї ролі мало було, там його майстерність все ж таки була, він там обіграв захисника і пробив низом в кут, там без шансів.
Двічі у цій ситуації помилився Тищенко. Спочатку захисник Олімпіка програв боротьбу Худоб'яку, потім дозволив себе обіграти Кожанову. Денис забив, а Тищенка невдовзі замінили. У Олімпіка до пори до часу теж не було номінального форварда. Різним гравцям доводилося завершувати атаку. Та ось він рятівник, потужний центр-форвард, нігерійський новачок Келвін. Про нього піклувалися, ніби він заморський принц, ретельно допомагали приводити до ладу амуніцію. Та на полі Келвін не вразив. Вдарити сильно по воротах суперника так і не зумів. Набагато краще вдавалося бити Шерифу, але і він пробити Мисака не зміг. 0-1 Карпати знову виграли, вже вдруге поспіль. Кадровий голод – це про запорізький «Металург». Проти Волині лише 4 польових гравці у запасі.
Из дубля уже взяли всех, кто, может быть, как бы еще, ну, я даже не могу сказать слово «усилить», а как-то поддержать уровень премьер-лиги.